Справедливість на шальках Феміди. четвертого серпня відбулося перше засідання суду у справі Євгена Неймака. Нагадаємо, у суботу в Летичівському районі авто цієї людини потрапило у Д Т П, внаслідок якого загинула сім'я. Неймак точно був у автомобілі, але чи кермував, досі невідомо. Сам Євген каже, був пасажиром. У навіженому водінні звинувачує свого друга, до слова, також міліціянта. Допомогти Феміді розібратися прийшли майже дві сотні хмельничан. Ольга Лучинська слухала і людей, і суддів.
Юлії було двадцять два, Олександру двадцять дев'ять, а маленькому Данилку лише рік. На свої шість вони їхали до батьків. Страшну Д Т П скоїв водій Toyota Land Cruiser. У авто був син місцевого бізнесмена Євген Неймак.
Ми требуємо справедливості. Бо як таке все, він їздить по Летичеві, всіх купляє, залякує. Все. Як можна триматися? У нього ще один, ще є один синочок, йому п'ять років, але він не знає, що батька вже нема.
Любов Андріївна живе неподалік від місця аварії. З чоловіком відразу ж прибігли на порятунок. Каже, Олександр та маленький Данилко були ще живі.
Чоловіки витягнули дитинку, воно ще були живенька дитинка була, я носочка сняла з ноги і кров вигорнула з ротика і з носика, і підняла головку, щоб воно лучше дихало. А потім почали Сашу вже, в сто один позвонила, і вже приїхала ця пожарний, вирізали і почали витягувати. Він ще теж живий був, але ж до лікарні не довезли. Дружину саму першу витягнули, вона була вже не жива.
Тетяна працює поряд у кафе. Бачила, що було після аварії.
Коли сталася вже аварія, я вибігла, то я не, не бачила, хто був за кермом, ну бачила, коли батько під'їхав, забрав вже його. Получається, друг лишився, і всі, всі там лишилися, аварія вся була на місці, він просто забрав сина і поїхав.
У зв'язку з важкістю скоєного Неймака затримали правоохоронці. четвертого серпня відбулося перше судове засідання у цій справі. Батьки загиблих вимагають, щоб обвинуваченого тримали під вартою до з'ясування усіх обставин.
Їм все сходить з рук, цим мажорам.
Громадські активісти, які прийшли підтримати родину, налаштовані рішуче. Кажуть, не допустять справу Червонюка під номером два. Та тягнеться з корупційними скандалами уже занадто довго.
В першу чергу ми не хочемо, щоб це залишилося проплоченим і щоб люди мали якийсь захист. Ті люди, які не мають грошей, які не мають захисту, вони мають сподіватися на те, що такі активісти, як ми, ми маємо їм допомогти. І на сьогоднішній день, якщо цього нелюда звільнять в залі суду, якщо не буде він під вартою, то ми будемо блокувати виходи, ми не дамо суддям вийти. На сьогоднішній день тут тільки початок цієї справи, і її треба на корню гасити, ці всі корупційні схеми.
Справа розглядається лише декілька днів. Усі найважливіші експертизи ще попереду, тому перебування Неймака у СІЗО вкрай важливо. Активісти кажуть, він може знищити докази або й втекти з країни, так як останнім часом перебував у С Ш А на роботі.
Буде розглядатися клопотання слідчого про обрання міри запобіжного заходу. Потерпілі бажають, щоб суд обрав, задовольнив клопотання слідчого, обрав міру запобіжного заходу тримання під вартою. В клопотанні слідчого написано, що в стані алкогольного сп'яніння. З цього я можу зробити висновок, що в слідчого вже є висновки медиків про те, що в його в крові Неймака було алкоголь.
Батько ж підозрюваного намагається довести, що його сина підставили.
Падай на коліна, проси пробачення, пробачення. Та де? Бізнесмен!
Каже, це зв'язки так званих верхів. За кермом сидів не його син, а міліціянт Юрій Молчанюк. З ним Євген повертався від святого отця, з яким випивали. Родичам потерпілих співчуває та просить прощення у Бога.
Я не знаю просто, як я маю нести цей тягар свій до кінця. Потерпілий міліціонер і Д Т П скоїв теж міліціонер. Ми доведемо це до кінця, але е, всі вони сплотилися так, ну, понятно, що міліція працює, працюють вони методами такими, знаєте, і підкупом, і всім підряд.
Батько Молчанюка шокований підступністю мажорів, розповів, що після аварії в Летичівській лікарні його сина відмовились обстежувати.
В Летичеві допомоги не надавали, я мусив його перевезти в Хмельницький. Навіть щоб вже мій був син за кермом, я б не відступав би нікуди, сказав би, відповідай за свій вчинок. Я нікуди не відповів. А так на нього перекидати це все.
Сам же Неймак своєї провини не визнає, адже простіше перекинути її на іншого.
Я вилетів через вікно. У мене є травма через те, що я вилетів через вікно. Я весь побитий, мені шкода. Але я помню все, як все було. Як наша машина стала серед дороги, отако. І в нас їхав «Жигуль» в мою сторону, вправо. Я пам'ятаю, що була червона машина, але яка марка, це я вже не пам'ятаю. Він летів. Він випив десь, ну, дві бутилки сухого вина. Я випив десь рюмки три чи чотири коньяка. Якби я п'яний не був, я не міг так їхати на тій машині. Тому що там машина їде сто двадцять сто тридцять. Більше вона не поїде, бо її само по собі перекине. Тойота Прадо.
В залі засідань його адвокат всіляко намагається відтягнути час, щоб суд перенесли. О другій ночі в його підопічного закінчувався тридобовий час затримання. Володимир Прядун, адвокат, з особистої неприязні до судді Бурки просить про її відвід.
Значить, слідчий суддя ухвалив передати клопотання на авторозподіл для вирішення питання про відвід слідчому судді. Судове засідання оголошую закритим.
Родичі та активісти не випускають адвоката з судової зали.
Діти є?
Поховим треба було приїхати спочатку подивитись, як троє дітей лежало за дві хвилини.
І там познімати.
Клопотання про відвід судді не задовольняють, засідання таки проходить. Близько дев'ятої вечора після наданих доказів та свідчень суддя Бурка виносить вирок.
Враховуючи те, що Неймак підозрюється в вчиненні злочину, який потягнув тяжкі наслідки у вигляді загибелі людей, розмір застави в даному кримінальному провадженні не визначається на підставі частини четвертої статті сто вісімдесят третьої ка пе ка України. Керуючись статтями сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят три, сто дев'яносто шість ка пе ка України ухвалив клопотання слідчого задовольнити, обрати підозрюваному Неймаку Євгенію Вячеславовичу п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою до двадцять сьомого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ольга Лучинська, Ігор Павлюк, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».